Місто Білопілля знову під обстрілами. Цей будинок, як і багато інших на цій вулиці, після вибухів російських ракет з пошкодженим дахом, обірвані дроти електромереж. Це обійстя Ангеліни Обнорської. Поруч зрешечено осколками ворожої ракети авто, на якому їхав її двадцятитрирічний онук.
Я сиділа, стирала возле кухні, воно як гахать почало, я не знаю, що мені робити. Я ж, я ж не, не, не ляжу нічого, то я каліка і не бачу нічого. Син увіш, а син увійшов у тамбур, а воно зразу як грохне, крич, він кричить: "Ма, падай". А куди падать, як я не можу, куди я буду падати? А воно в больниці в Сумах операцію роблять вже. Оцією машиною їхав, да.
Як повідомив сьогодні телефоном речник обласної лікарні Микола Савченко, молодий чоловік прооперований, нині знаходиться в реанімації. Поруч будинок Світлани Борсукової. Коли почалися вибухи, вони з чоловіком та двома дітьми сховалися у будинку, каже жінка.
Дитина була в дворі, а ми з другою дитиною в хаті сиділи. І воно яке, то я кажу, бігом на пол лягайте. І всі в хаті на полу полягали.
М, Ясно. Це вас врятувало, да?
Ну да.
Власник іншої садиби Валерій Артеменко говорить, що під час обстрілу був в центрі міста, а от його дружину Тамару російська ракета застала на городі. Жінка й досі в шоковому стані.
Жена копала часник, стояла на городі, почула свист над головою, лягла. Тоді удар почула. І це ж таке произошло потім. Ну, вовремя успіла лягти просто, що той. А так було, то на що.
А як далеко від неї впала ракета?
Ну ось, п'ятнадцять метрів. Тут стояв туалет, просто її спас, то що. Його ж немає, тут знесло. Ну, це хвостовик.
Пан Валерій показує залишки ракети, яка ледь не вбила його дружину. А це те, що лишилося від іншої російської ракети, яку вибухотехніки дістали з цього будинку. Вона розірвалася в гілках над будинком родини Валерія та Антоніни Ткаченків. Хвостова частина боєприпасу пробила дах, стіну кімнати і застрягла в підлозі. Поліцейські якраз складають протокол опису події.
Знаходиться металевий предмет, як метал, циліндричної форми, довжиною вісімдесят п'ять, ну, понятно.
Власник будинку Валерій Ткаченко під час прильоту ракети дивився телевізор і не одразу зрозумів, що сталося.
Я дивився телевізор на дивані. І гупнуло. І вже там, я не пам'ятаю, на четвереньках воно тут глина і все, ну, дихати нічим, темно. Я на четвереньках виліз з хати. Тоді зайшов, забрав документи вже. А тоді жінка каже, там ще й снаряд лежить.
Я його і не бачив.
Тобто ракета пролетіла у вас над головою?
Да, так виходить. Вон під сервантом застряла. Тоня в магазин поїхала, вона не доїхала п'ятнадцять метрів до хати не доїхала, і воно як бубухнуло в нашу хату, вона там упала під забором.
Його дружині Антоніні, яка в цей час велосипедом під'їжджала додому, осколком пробило сукню. Білопільський міський голова Юрій Зарко говорить, що обстріл з території Росії почався о пів на другу дня.
Це був такий залп із ракетної системи залпового вогню. Скоріше за все, що це був град. Було попередньо, як ми нарахували, це було дванадцять попадань, дванадцять пострілів. І всі вони виключно були по житловому сектору. По нашим попереднім підрахункам, десь два десятки будинків отримали пошкодження в різних, в різній мірі. Як правило, це дахи пошкоджені, це вибиті вікна, це пошкоджені стіни.
Нині міська влада допомагає містянам на швидкоруч латати понівечене обстрілами житло.
По нашому досвіду, бо це, на превеликий жаль, не перший приліт, нас це, ще раз кажу, постійно. Ми на цьому живемо. Плівка, там штапики, скло, шифер, цвяхи шиферні. Тому ми зробили певний запас і, ну, виїжджаємо і зразу з кольос, якщо треба, ну, перше розуміємо, треба хоча б закрити вікна, щоб людям можна було спати.
Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.